Сьогодні у нас знову тропічний ливень. От, небо вже світліє, мабуть, скоро закінчиться цей шторм. Такий зовсім субтропічний. Це вже робиться традицією, що в другій половині червня у Львові починаються шторми. Але ще гримить. Ще лиє. Знову блискавка. Отут напроти минулого року такий же шторм зламав гілку. Вона дуже високо і тому її зняти неможливо. Зараз дерево заросло листям, тому не видно. Але взимку мені це нагадування перед очима. Минулого року було три таких шторми. Будемо надіятися, що шкоди він не наробив в місті.